Добрий день! Дорогі діти, для вас сьогодні проведе урок учитель математики Одеського ліцею номер сто Ірина Миколаївна Коваленко. І тема нашого уроку – координатна площина, координати точки. Системи координат оточують нас всюди. За допомогою координатної сітки пілоти, моряки визначають місце знаходження об'єктів. Використовуються на туристичних схемах для пошуку визначених місць або потрібної вулиці. При астрономічних спостереженнях координатна сітка використовується для складання зоряних і географічних карт. Тих, хто грає в морський бій, знає, що кожна клітинка на гральному полі визначалася двома координатами – буквою і цифрою. Теж можна сказати і про гру в шахи. Більш ніж за сто років до нашої ери грецький вчений Гіппарх запропонував опоясати на карті земну кулю паралелями і меридіанами та ввести зараз добре відомі географічні координати – широту та довготу, і позначити їх числами. Рене Декарт, французький філософ і математик, ввів поняття координатної площини, тому її часто називають декартовою системою координат. Ми вже знаємо, що розташування точки на координатній прямій визначається числом, координатою цієї точки. Згадаємо, на координатній прямій позначають початок відліку, число нуль, та одиничний відрізок. Бачимо, що одиничний відрізок у нас дві клітинки, і точка А має координату один. Точка С має координату три. Точка Л має координату мінус один. У точки К координата мінус два, а у точки П координата мінус чотири. Сьогодні я вас познайомлю з прямокутною системою координат. Отже, прямокутною системою координат або координатною площиною називають площину, на якій зображено дві перпендикулярні координатні прямі, які називають осями координат.
Горизонтальну пряму називають вісю абсцис і позначають буквою Х. Вертикальну пряму називають вісю ординат і позначають буквою Y. Точка перетину координатних прямих з координатою нуль є їх спільним початком відліку, і цю точку називають початком координат. Осі координат розбивають площину на чотири частини, на чотири координатні чверті. Перша чверть знаходиться в правому верхньому куточку. Потім проти годинникової стрілки йде друга чверть. Знизу знаходиться третя чверть, а праворуч четверта. Кожна точка на координатній площині буде мати дві координати: першу по осі абсцис, а другу по осі ординат. Координати точки записують у дужках. Перша координата по осі Х, друга координата по осі Y. З'ясуємо, які знаки будуть мати точки у кожній чверті. У першій чверті по осі Y вгору від початку відліку йдуть додатні числа. І по осі Х вправо також йдуть додатні числа. Тому у першій чверті кожна точка буде мати лише додатні координати. У другій чверті від початку відліка, відліку вліво по осі Х від'ємні числа, по осі Y вгору додатні, отже точка у другій чверті буде мати першу координату від'ємну, а другу додатну. У третій чверті від початку відліку і по осі Х вліво, і по осі Y вниз будуть лише від'ємні числа, тому кожна точка у третій чверті має дві від'ємні координати. У четвертій чверті точка буде мати першу координату додатну, а другу від'ємну. Так як по осі Х справа від початку координат йдуть додатні числа, а по осі Y вниз від'ємні.
Розглянемо, як на координатній площині будувати точки за їх координатами. Отже, будемо будувати точку М з координатами три, мінус два. Для цього на осі абсцис треба знайти точку, координата якої три. Через неї провести пряму перпендикулярну до осі абсцис. Потім на осі ординат знайти точку, координата якої мінус два. Через неї також провести пряму перпендикулярну до осі ординат. Точка перетину проведених прямих і є точка М, яку ми шукали з координатами три, мінус два. Число три називають абсцисою точки М, число мінус два – ординатою точки М. А зараз ми з вами дізнаємося, які координати має точка Н. Для цього із точки N проведемо перпендикуляр до осі Х. І бачимо, що на осі Х ми маємо координату мінус два. Потім із точки N проведемо перпендикуляр до осі Y і бачимо, що на осі Y координата три. Тому точка N має координати по осі Х мінус два, по осі Y три. І записую це так. Точка N з координатами мінус два, три. Зараз будемо знаходити координати точок, зображених на малюнку. Перша точка – точка А. Щоб дізнатися її координати, із точки А проведемо перпендикуляр до осі Х. І бачимо, що перша координата три. Потім проведемо перпендикуляр до осі Y, і друга координата у точки А мінус два. Тому точка А має координати три, мінус два. Точка Б. Із точки Б проведемо перпендикуляр до осі Х і бачимо координату мінус чотири. Це перша координата точки Б. Потім проведемо перпендикуляр до осі Y і бачимо другу координату мінус два. Тому точка Б має координати мінус чотири, мінус два. Наступна точка – точка С.
Із точки С проведемо перпендикуляр до осі Х і бачимо першу координату чотири. Проводимо перпендикуляр до осі Y і друга координата два. Точка С має координати чотири, два. Точка Д. Точка Д лежить на осі Y. І друга координата по осі Y – це мінус три. Щоб дізнатися, яка перша координата, із точки Д проведемо перпендикуляр до осі Х і бачимо, що перша координата нуль. Отже, координати точки Д нуль, мінус три. Наступна точка – точка Е. Точка Е лежить на осі Х, і перша координата по осі Х мінус шість, там, де знаходиться точка Е. Щоб дізнатися, яка друга координата, проведемо перпендикуляр до осі Y. І що ми бачимо? Що друга координата нуль. Отже, точка Е має координати мінус шість, нуль. Точка Т. Із точки Т проводимо перпендикуляри до осі Х, до осі Y. І бачимо, що по осі Х перша координата мінус два, а по осі Y друга координата два. Точка Т має координати мінус два, два. Точка К. Точка К лежить на осі Y. І друга координата по осі Y шість, там, де знаходиться точка К. Із точки К проводимо перпендикуляр до осі Х і бачимо, що перша координата нуль. Точка К має координати нуль, шість. Наступна точка С. Точка С лежить на осі Х. І перша координата там, де знаходиться точка С, сім. А друга координата проведемо перпендикуляр до осі Y, і друга координата по осі Y нуль. Отже, точка С має координати сім, нуль. Далі точка R. Проводимо перпендикуляри до осі Х, до осі Y. І бачимо, що координати по осі Х і по осі Y десять, мінус один. Точка R має координати десять, мінус один.
І остання точка – точка М. Проведемо перпендикуляри до осі Х, до осі Y. І бачимо, що перша координата по осі Х мінус два, друга координата по осі Y мінус шість. Точка М має координати мінус два, мінус шість. Треба звернути увагу на точки Е і С, які лежать на осі Х. Якщо точки лежать на осі Х, то друга координата завжди нуль. Звертаємо увагу на точки К і Д, які лежать на осі Y. Якщо точки лежать на осі Y, то точки мають першу координату нуль. Перше завдання. Треба з'ясувати, які з точок А, Б, С, Д, Е, Ф і К лежать на осі перше абсцис, друга ординат. Отже, якщо точка лежить на осі абсцис, то друга координата точки нуль. Тому на осі абсцис, на осі Х лежать точки А і Е. Точка К, початок координат, також лежить на осі абсцис. Друге. Якщо точка лежить на осі ординат, то перша координата точки нуль. Тому на осі ординат лежать точки С і F. Точка К також лежить на осі ординат. Будь ласка, дайте відповіді на запитання. Чи навчився або навчилась ти шукати координати точок на площині? Чи знаєш, де знаходиться точка з абсцисою нуль, а з ординатою нуль? Наш урок був цікавим? Був корисним для тебе цей урок? Чи був пізнавальним для тебе цей урок? Як би ви оцінили свої здобутки на уроці? Домашнє завдання. Задайте прямокутну систему координат на площині та побудуйте в ній точки. Дякую за увагу! Гарного всім дня! До побачення!